Ще юнаки, ще майже діти, а навкруги і смерть, і кров. На порох стерти, перебити, іде на Київ Муравйов. Полків його не зупинити, та рано тішаться кати, коли стають до зброї діти. Народ цей не перемогти.
Немає слів, нема пісень, щоб нам славити вас, герої, що у важкий, кривавий день ви не зложили зброї.
Ви сміло виступили в бій, хоч ворог ішов страшний, суворий. Душі не було молодій перед сильнішим злом покори.
І не злякало вас те зло, ні смерть в снігу страшна, холодна. Вгору підняли ви чоло, на вас чекала ж вся соборна.
Ви стали прикладом усім, про вас нікому не забути. В понурій темряві віків світити будуть завжди Крути.
Під світлом тим розтане тьма. Ви палко рідний край любили. Любові ж вашій меж нема, вона живе і з-за могили.
Крути — наша гордість і слава. Там соколи юні у вічність пішли, на клич молодої держави піднялися вірні сини.
У невірному бої спинили червону орду, з честю впали герої за Україну свою.
На жертовню поклали свої молодії життя, приклад відваги подали. Слава героїв жива!